На офіційній сторінці проекту «Холостяк» в Інстаграм з'явилось коротеньке відео, яке показує головні обличчя зйомочної команди і як вони змінились після тридцяти годин зйомок першої вечірки. Звісно, першим в кадрі був головний герой сезону Тарас Цимбалюк. Після тридцяти годин зйомок видно, наскільки втомився актор і як навіть його костюм дещо втратив свій лоск. Окрім самого Тараса, були ще кадри з Григорієм Решетником та його дружиною, також з художником та керівником проекту. І якщо на початку зйомок всі жваві та веселі, то при завершенні у всіх дуже втомлений вигляд і на обличчі читається бажання якомога скоріше лягти спати. Найлегше було родині Решетників. Під час завершення знімального процесу вони вже були в себе вдома, і, за словами ведучого, вся подальша робота – це вже особисті рішення самого Тараса. Чи зможе Тарас в такому шаленому режимі знайти саме те, за чим пішов на проект? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.